Всім привіт, 22.07.2025. Як бідному жениться, так і день малий. Подзвонили, тут треба викопати ямку, кинувся їхати. А вчора там діду одному мусор вивозив строїтельний. І були, бачив, що досточки лежали, а потім вже додивився, що на них були гвозді. Ну, я їх наче прибрав, ну, мабуть, десь наїхав на того гвоздя все-таки. Пішов до сусіда, шиномонтажника <laughs> нема. Я обично в тому екскаваторі з собою возю набор шила, ниток, щоб нитку запхати. Це. А тут нема з собою. Пішов, в магазині теж немає. Зараз поїду в другий магазин та куплю. На шиномонтажку зайшов, ниток немає. Та що таке? Я ж кажу, як бідному жениться, так і день малий. Сьогодні там треба буде викопати ямку, котлован 3 на 6 і 2,5 глибини. То, в общем, собираюся в Бобринець, ніяк в Бобринець не попаду. Зробити відеообзорчик сравнення екскаватора нового і старої моделі. По обзор по кабіні, по двигателю, ну, в общем, по конструкції, по всьому. Ну, в ближайшее время збираюсь. Ладно, всім удачки, всім пока. Поїду сейчас в магазин куплю і всім пока.